Телеканал ПЛЮСПЛЮС представляє. Казка з татом.
Привіт, любі хлопчики і дівчата, плюсики та плюсенята. Звуть мене Анатолій Анатольович. І сьогодні я прочитаю вам історію про дівчинку, яка раптом перетворилася на казкового звіра. Та чи знайшовся той, хто любив її навіть у такому надзвичайному вигляді? Давайте разом дізнаємось. Казка Антона Сіяніки та Марини Куцик-Герасименко. Про чари драконячих ягід. Ілюстрації Едуарда Катихіна. Там, де найяскравіше світить сонечко і щодня трапляються дива, розкинулася казкова країна ПЛЮСПЛЮС. На її квадратних вулицях, у трикутних хатинках і круглих наметах живуть казкові істоти – плюсята. Такі не схожі одне на одного, зате дружні та веселі. Усе почалося з того, що Трикуті захотілося млинців із ягодами. Узяла дівчинка кошик та й пішла до лісу. А ягід там видимо-невидимо. Набрала повнісінький кошик, ще й у ротик потрапило. Трикутя вже й була додому зібралася, як біля неї задзижчала маленька комашка. Вона була такою надзвичайною, що дівчинці захотілося її зловити. А комашка круть-верть і полетіла. Трикутя підхопилася та й за нею. Бігла, бігла, аж доки опинилася на зовсім незнайомій галявинці. Скрізь хащі непролазні. Посередині дивний кущ стирчить, а на ньому одна однісінька ягідка. Якби Трикутя поборола цікавість і пригадала, що незнайомих ягід їсти не можна, то ніякої пригоди не сталося. Але ягідка була такою яскравою та ароматною, що дівчинка не втрималася і проковтнула її. І тої самої миті перетворилася на дракончика трикозавра. Ой, які в мене ріжки! Здивувалася Трикутя, коли побачила своє відображення в калюжі. О, а який хвостик! Дівчинка підстрибнула і приземлилася на всі свої чотири лапи. Вона зовсім не злякалася, адже їй ніколи не доводилося бути трикозавриком, ще й таким симпатичним. Трикуті так кортіло всім похвалитися, що вона хоч й пострибала до міста.
Як бачить, на бузкових пагорбах шусть, хрусть і круть повітряних зміїв пускають. «Привіт!» – гукнула їм Трикутя трикозавриком. І сказала вона це так радісно, що з її пащі вирвався струмінь полум'я. Малюки з переляку покидали зміїв і чкурнули геть. Тільки круглі боки замиготіли. Чого це вони? Не збагнула зразу Трикутя. Мабуть, не впізнали. І дівчинка-дракончик побігла далі хвалитися своїм хвостиком і ріжками. Трикутя і не уявляла, що не просто стала драконом. Таємниця драконячих ягід була в тому, що від радості з її пащі виривався вогонь, від страху лід, а від розпачу, ну, скоро самі дізнаєтесь. Але плюсяни чомусь не дуже раділи. Варто було Трикуті лиш підійти, усі жахалися і з криками «Дракон!» тікали, аж дим ішов. Водії за кермом задирали носи, а бідолашний шериф Мигалко ледь свистка не проковтнув. Бо не щодня побачиш, як дорогу переходить трикозавр. Аж ось дракончик Трикутя помітила в парку своїх друзів і, звісно, побігла до них поздоровкатись. Однак замість привітання знову пирскнула полум'ям. Плюсяни оніміли від побаченого і не могли зрушити з місця. Дівчинка теж злякалася, і тепер від страху з її пащі посипалися колючі крижинки. Усе навкруги покрилося інеєм. Нарешті хтось загорлав: «Рятуйся, хто може!» Нажахані плюсяни кинулися навтьоки. Хто подерся від страху на дерево, то під лавку заліз. А один дядечко навіть зарився в піску і прикинувся пасочкою. Трикутя пробувала їм пояснити, що це просто непорозуміння. Та кожного разу, як вона роззявляла пащу, з неї вилітало то полум'я, то крига. І скоро всі розбіглися з парку, як ті квадрашки. Лишилася Трикутя сама самісінька. І так їй стало сумно та одиноко, що вона заплакала. І чого вони так зі мною? Я ж не навмисно, схлипувала дівчинка. Але її сльози теж були драконячими і струменіли з очей, наче вода з-під крану. Трикутя й сама не помітила, як наплакала цілу калюжу або навіть озеро. Бурхливі потоки сліз розтеклися вулицею, змиваючи все на своєму шляху. Побачивши такий непорядок у місті, до парку поквапився мер зі своїми помічниками.
Що тут коїться? <clears throat> А хто вчинив цей погром? Сердився міський начальник. Та тут наче трикозавр пройшов. Мер роззирнувся навколо і отетерів. Посеред парку на зламаній лавці сидів справжнісінький трикозаврий дракон. Схопити його! Скомандував мер. Трикутя хотіла сказати, що насправді вона зачарована дівчинка, та від страху з пащі полетіли колючі крижинки. Вони були такі холоднючі, що всі так і заклякли на місці. Ой, що це я накоїла? Схаменулася дівчинка. Саме лихо від мене. І ще дужче заплакала. Щоб не завдати нікому шкоди, Трикутя побігла геть. Але куди тікати? Через її нестримні емоції може згоріти ліс або замерзнути ціла річка з усіма підводними мешканцями. Так і бігла дівчинка, сама не знаючи куди. Аж поки не почула позад себе знайомий голос. Не тікай від мене, донечко. Ох, як була рада Трикутя! І з усіх сил вигукнула: Мамо! Зсередини знову вирвався пекучий жар. Однак нітрохи не зачепив матусю, ніби пройшов крізь неї. Та дівчинка все одно відсахнулася. Вона боялася поранити свою рідненьку. І від страху з її драконячої пащі війнуло холодом. Не підходь, мамо, я можу заморозити тебе, заплакала Трикутя. Але мама тільки всміхнулася, наче зовсім не змерзла. Вона сказала: Я можу впоратися з будь-якими твоїми емоціями, бо я твоя мама. Я доросла, і моя любов до тебе прийме і вогонь, і лід. Мама підійшла ближче і обійняла свого трикозаврика. Ті теплі обійми погасили вогонь у маленькому серденьку і розтопили кригу. Аж тут і квадрик з кружком наспіли. Чи можна з Трикутею погратися? Питають. Ми її не боїмося. Грайтеся на здоров'я, дозволила мама. Тільки спершу треба скупати її у кривій річці, щоб розвіяти чари драконячих ягід. І вся компанія з веселим гамором побігла до води. Тільки шаману Кругоману ніколи було купатися, адже треба було комусь виправляти шкоду, якою встиг наробити маленький трикозаврик. Казка до кінця біжить, тим, хто слухав, хай щастить, а нам час прощатися. До зустрічі в наступних випусках. А доти читайте казочки на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте!